Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у мене відео буде не про посуд, а про мої плетені вироби. Кому буде цікаво, то подивитеся. Кому не цікаво, можете виключити. Декілька коментарів у мене було після останнього мого відео, та й я коли знімаю відео, інколи я показую свої плетені вироби. І було декілька коментарів, коли запитували мене і просили показати моє плетіння. Ось сьогодні я вирішила вам показати, так як його зібралося багато, і я його буду відвозити і відправляти замовникам, тому хочу вам показати, поки ще вони є. Почну, мабуть, ось із такого кошика. Це кошик такий, у мене були залишки трубочок ось таких сіреньких, я не знаю, як передасть камера. І я вирішила їх використати. І ось сплела такий кошик. Він висотою десь сантиметрів, мабуть, 27. Я так думаю, він величенький, десь об'ємом на півтора, десь на 15 літрів об'ємом. Такий кошик, він ось такий міцний, щоб ви розуміли. От, вироби із паперової лози, вони, звичайно, дорого обходяться. Ну, так, що я отримую задоволення від цього і коли якусь копійку, тому що треба замовити газетний папір. Я замовляю через OLX або через Нову почту на Пром. Потім накрутити трубочок, це все затратно, це час, потім їх пофарбувати. Коли я фарбую, я вам вже говорила, самовареною морилкою, це виходить трішки дешевше, хоча варити її треба на десь години півтори-дві, і це також витрата газу і часу. Ну, ось такий кошик, я його зразу буду відставляти звідси. Далі запитувала мене одна підписниця, у вас там, коли показуєте посуд, внизу стоїть щось із вишивкою. Так ось я хочу показати вам, це не вишивка, це декупаж, отака горобина, і це шкатулочка. З цієї сторони вона просто біла. Ось така шкатулочка.
Тут такий робила трішки візеруночок. Це денце, це на картонному дні. Картон я використовую, ну, по-російськи він зветься перепльотний, а у нас, тобто на українській мові, тобто з того картону, що виготовляють палітурки на книжки. Отак сказати буде правильно. От така шкатулочка. Да, до речі, я хотіла сказати, що цей кошик він вільний, і якщо хтось хоче замовити, вартість його буде 550 гривень. Так, ось шкатулочка така, воно все міцне. Я хочу сказати вам, що вироби із лози, із вербової лози, вони трішки дешевші, тому що не треба витрачати додатковий матеріал. Ну, праця, звичайно, праця коштує дорого. І вони з часом розсихаються. А ось такі вироби от із паперової лози, вони вічні. У мене навіть, я говорила, що я на дворі в зоні барбекю я винесла два кошики, які робила, ще вчилася. І вони недостатньо там оброблені, так як треба. Ну, я ще вчилася. То вони перезимували цілу зиму і зараз стоять як новенькі. І під дощами, і під снігами, і під вітрами, під всім. Ось така шкатулочка. Якщо хтось бажає, вона буде коштувати 400 гривень. Вона теж вільна. Так, далі хочу показати ось такий кошик. Для білизни можна використовувати, можна складати біля кроваті чи біля дивана. Ну, цей кошик ще не оброблений, тому він трішки ще хиткий. Я його не покрила акриловим лаком. Все на водній основі, все екологічно чисте. Тут ще воно таке все хитке і ручки, не, тому що вони ще не прогрунтовані і не оброблені лаком. Ну, цей кошик. Цей кошик також буде коштувати 550 гривень, якщо хтось бажає, може замовити. Далі в мене поступило замовлення, я в своєї знайомої в магазині виставляю свої вироби. І ось багато, вона сказала, що багато хто запитує зараз кошики великодні. Так от, в мене сплівся ось такий кошечок, він доволі величенький такий, і тут дно таке широке, що можна поставити пасочку і решта все, що там можна покласти. Ці кошики я буду виставляти також по 500 гривень. Тут всередині в ручці вставлена проволока з нержавіючої сталі діаметром 2 мм.
Так що вона надійна. І ось проволока йде аж сюди, вона вставлена і прогрунтована, проклеєна. Це дуже надійно. Також тут ось зроблений такий замок. Це зветься в плетінні замок. Він дуже надійно тримає ручку. Далі в мене ось такий кошик. Я робила такі, тут косу таку робила і рожеві такі вставочки робила. Я, звичайно, більше люблю робити ну, фарбувати під натуральну лозу, але є люди, які люблять такі ось. Це трошки інша форма кошика, але вона <clears throat> також доволі широка і доволі містка. Так. Також у мене вчора гуляючи, залишилися в мене трубочки, паперова лоза, і гуляючи, вірніше не гуляючи, бо зараз нема коли гуляти, зараз багато весна прийшла і багато прибирати. У мене територія велика і перед двором, і сад великий, та ще як учитати, що там в тому саду техніка стоїть, і кожну сівалку, і кожен плуг, і все решта треба обгребти і все це вивезти. Ось такий зробила кошечок кругленький. Були залишки трубочок, і тут ось таку ручку, трішки її прикрасила. Ось така цікавий кошик такий. І також можна використовувати як на великодний кошик, але вона кругленька. Такий кошик буде коштувати 450 гривень. Є в мене ще два вироби ось таких. Вони також ще не оброблені. Така ось коробочка, її можна використовувати для спецій на кухні. Також можна поставити якісь баночки сюди із спеціями чи з чим, чи з цукром. Вона височенька тут, я так думаю, сантиметрів, лінійку я не взяла з собою, сантиметрів, мабуть, 10, можливо, 12 <clears throat> висота її. Вона також ще не оброблена, тому тут ще воно все трішки ворушиться. Ось така коробочка. І останнє я сплела ось такий листочок. Це в техніці кореневого плетіння. Листочок під нос, або можна цукерки сюди класти. Також можна викладати сюди фрукти, воно не боїться води. Після того, як я покриваю, ґрунтую ґрунтовкою по дереву і Також все на водній основі і обробляю акриловим лаком, тому воно стає міцне, не боїться води. Деякі вироби я навіть мию тими, що я користуюся вдома. Якщо навіть можу замочити і можу під проточною гарячою водою мити. До речі, хочу сказати, що коли я обробляю свої трубочки, там, ну, колись, можливо, покажу процес, кому буде цікаво. Обробляю паперову лозу, її треба, доводю її до повного висихання вже після обробки повної. І щоб вона була повністю суха, потім її треба розмочити під гарячою водою для того, і потім далі знову трішки просушити. Ну, це процес, хто плете, то знає. І потім я свою паперову лозу замочую в гарячій воді для того, щоб вона стала гнучкою і нею можна було працювати. Гнучкою вона стане тільки тоді, коли готову висушену лозу я покриваю лаком або просочкою 1 до 2 напополам з водою. Вони стають ці трубочки ніби шкіряні. І потім розмочую і працюю цими трубочками. Ну ось, дорогі мої, я вам вдячна, що ви мене слухали. Загрузила вас трішки своїми пофастушками. Я вам бажаю всім миру, здоров'я міцного і до нових зустрічей!